Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Шевченківський райсуд Києва ввечері у суботу другого вересня обрав запобіжний захід Ігорю Коломойському. Олігарху призначили тримання під вартою на шістдесят діб у Дніпрі з можливістю внести заставу у понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє Суспільне з зали суду. Суд проходив у закритому режимі, про це попросив адвокат Коломойського, посилаючись на те, що справа базується на персональних даних. Сам Коломойський також заборонив його фотографувати під час розгляду справи. Водночас вирок зачитуватимуть у відкритому режимі. Адвокати просили відмовити від будь-якого запобіжного заходу, посилаючись на відсутність обґрунтування підозри та відсутність ризиків. Прокурор своєю чергою просив для Коломойського тримання під вартою з альтернативою у вигляді застави. Сьогодні вранці С Б У, БЕБ і Офіс Генпрокурора вручили Коломойському підозру за статтею сто дев'яносто та двісті дев'ятою К К України «Легалізація майна, отриманого шахрайським шляхом». С Б У заявляє, що протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцятого років Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом виведення коштів за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. До цього ще у лютому у будинку Коломойського провели обшуки. В С Б У тоді заявляли, що вони пов'язані з виявленими схемами привласнення сорока мільярдів гривень на ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Зокрема, менеджмент компаній підозрюють у виведенні великих партій нафтопродуктів на афілійовані компанії, що дозволило ухилитися від сплати податків та призвело до знецінення активів. За даними слідства, схема працювала на користь фактичних власників і бенефіціарів компаній. Топ-менеджменту «Укртатнафти» тоді повідомили про підозри. сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року «Укрнафта», «Укртатнафта» та низка інших підприємств перейшли у власність держави після відповідного указу Зеленського. Акції підприємств перейшли Міноборони України на період дії воєнного стану. одинадцятого листопада керівником «Укрнафти» було призначено Сергія Корецького. До цього оперативне управління компанією здійснювала так звана бізнес-група «Приват», пов'язана з Ігорем Коломойським. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року уряд націоналізував «Приватбанк», після чого фінустанову докапіталізували на суму в понад сто п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Мін'юст С Ш А звинувачував Коломойського у розкраданні мільярдів доларів з «Приватбанку», які він потім нібито відмивав через компанію С Ш А та по всьому світу. Сам олігарх заперечив ці звинувачення. Загалом в українських та іноземних судах розглядалося понад двісті сорок проваджень щодо націоналізації «Приватбанку». Зокрема, у Лондонському суді триває процес за позовом «Приватбанку» до колишніх власників Коломойського та Боголюбова. Банк вимагає відшкодування у зв'язку зі схемами колишніх власників, які мають ознаки шахрайства і відмивання коштів. У березні дві тисячі двадцять першого року С Ш А запровадили санкції проти Коломойського та членів його родини. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.